Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Марійка. І вона дуже засмучена, бо живе у селі разом з бабусею. Але бабуся захворіла, і дівчинка не знає, як доглядати за домашніми тваринами. Ми допоможемо нашій Марійці. Для цього ми повинні поїхати у село до бабусі. Отже, вирушаймо. От ми з вами вже й приїхали. Малята, зараз я вам прочитаю загадку, а ви відгадайте, яка тварина зустріла нас перша. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Хто це? Правильно, діти, це кролик. Він маленький, біленький і пухнастий. Наш кролик має довгі вушка, очка, носик, ротик, пухнастий хвостик і лапки. А що люблять їсти кролики? Моркву та капусту. Правильно, він їсть морковку, бо в нього дуже міцні зуби. Малята, а ви знаєте, що морква є дуже корисною для людей, тому що завдяки їй покращується зір. А зараз ми з вами поговоримо про велику тварину. Голодна мукає, сита жує, всім діткам молоко дає. Хто ж це? Правильно, це корова. А якого вона кольору? Як говорить корова? Що вона їсть? Так, корова їсть травичку, її виганяють на галявину, щоб увечері було молоко. Молоко дуже корисне для діток, тому його треба пити кожного дня. Малята, погляньте, наша корова має вуха, очі, ніс, має ніжки і великий хвостик, а ще у неї є роги. А ви хочете послухати, як говорить корова?
А зараз я вам розкажу про таку тварину, яка оберігає наш дім і гавкає на злих людей. Пеститься, ласкається, дражниться, кусається, на ланцюгу сидить, дім сторожить. Хто це? Так, це собака. Погляньте, наша собака має вушка, носик, ротик, має пухнастий хвостик і лапки. А що їсть собака? А ви хочете послухати, як розмовляє собака? Послухайте ще одну загадку. Хто співає на паркані у червоному жупані і кричить «Кукуріку»? Хто ж це? Так, це півник. Погляньте, діти, у півника є червоний гребінець, дзьоб, очі, пір'ячко, гарний великий хвіст і ніжки. А що ж їсть наш півник? Так, він їсть зерно. А як говорить півник? Хочете послухати? Малята, ви, напевно, вже втомилися, то давайте трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Діти, от ми з вами й навчили нашу Марічку доглядати за домашніми тваринами. Сьогодні, на згадку про нашу подорож, я пропоную намалювати півника. А допоможе нам в цьому наша долонька. Ось погляньте, якого півника намалювала я. І зараз ми разом з вами намалюємо такого ж півника. Але спочатку давайте підготуємо до малювання наші пальчики.
Для того, щоб намалювати півника, ми беремо білий аркуш паперу, прикладаємо ось так свою долоньку, щоб ось цей пальчик у нас був вгорі, і обводимо простим олівчиком. У нас вийшов такий малюнок. Тепер нам потрібно з'єднати ось ці частинки, ось так. Тепер ось це у нас буде голівка нашого півника. Що ми йому домальовуємо? Малюємо ось такий воротничок, малюємо дзьоб, очі малюємо і малюємо, звичайно, гребінчик. Ось так. Ось це хвостик нашого півника. Спочатку ми намалюємо ось тут отак крило, а хвостик ось так малюємо. Тепер беремо кольорові фломастери або олівці і розфарбовуємо нашого півника. І після того, як ви розфарбували свого півника, він ось утворюється таким красенем. Діти, що ми сьогодні робили на занятті? Що запам'яталось вам найбільше? Молодці! Наше заняття закінчено. До побачення!